Українські військові показали кадри дороги смерті на Курщині. Відео опублікувала аеророзвідка 82-ї Буковинської окремої десантно-штурмової бригади. Дорога смерті для армії Путіна у Курській області – це ділянка дороги протяжністю 14 кілометрів, яка перебуває під обстрілом українських військ. Це шлях, встелений знищеною ворожою технікою, вигорілий слід, який залишив тут ворог, зазнаючи поразки. Десантники 82-ї бригади та інші підрозділи Збройних сил України методично стирали військову техніку супротивника з лиця землі, залишаючи лише згарище і уламки від так званої другої армії світу. Саме так військові описали ось цю дорогу смерті. Найбільші втрати техніки зазнала сумнозвісна 155-та бригада морської піхоти. Я також нагадаю, що головком Олександр Сирський заперечив заяву Путіна, яку очільник країни-агресорки зробив на саміті БРІКС. Диктатор говорив про начебто оточення українських військ у Курській області. За словами головнокомандувача ЗСУ, ця заява не відповідає дійсності. Це відверта дезінформація, яка не відображає реальної ситуації.
Українські війська продовжують активні дії на Курському напрямку, третій місяць поспіль знищуючи бойовий потенціал ворога. Попри шалений тиск противника на цьому напрямку, окупанти зазнають відчутних втрат в особовому складі та військовій техніці. Зокрема, починаючи з 8 серпня по теперішній час, російські війська на цій ділянці фронту втратили в особовому складі 17 819 осіб. З них безповоротні – 6662 особи, санітарні – 10 446 осіб, полонені – 711 осіб.
Олександр Сирський підсумовує і втрати ворога за цей же період в озброєнні та військовій техніці. Це 45 танків, 256 бойових броньованих машин, 565 одиниць автомобільної техніки, 99 артилерійських систем, 5 реактивних систем залпового вогню. Путін завищує втрати ЗСУ на Курщині, аби виправдати нездатність її відвоювати. Такі висновки роблять аналітики Американського інституту вивчення війни. Таким чином, диктатор намагався запевнити вітчизняну аудиторію у здатності російських військових начебто придушити вторгнення України в Курську область. Путін відповів на запитання під час інтерв'ю російському державному телеканалу «Росія-1» про те, що російські сили начебто заблокували приблизно 2000 українських військових у Курській області. Воєнний злочинець подвоїв цю заяву, заявивши, що Міністерство оборони Росії публічно не повідомляло про заявлене успішне проникнення Росії на деякі українські позиції у Курській області.
Путін знову не визнав, що український виступ у Курській області простягається від українсько-російського міжнародного кордону і що українські війська можуть вільно проходити через контрольовані Україною ділянки кордону. Головнокомандувач України генерал-полковник Олександр Сирський, зокрема, спростував заяви Путіна від 24 жовтня про те, що українські війська потрапили в оточення та зазнали значних втрат. І у свою чергу повідомив, що з серпня російські втрати в живій силі становлять 17 819 осіб, у тому числі 711 військовополонених. Перебільшена статистика Путіна щодо українських втрат, ймовірно, є частиною його спроби пояснити нездатність Росії рішуче відбити українське вторгнення у Курську область після майже 3 місяців у контексті ймовірного розгортання північно-корейських військ для бойових дій у цьому районі.
У Білому домі тим часом вважають, що деякі північнокорейські війська можуть з'явитися у районі Курська. Про це на брифінгу у п'ятницю, 25 жовтня, заявив радник Білого дому з питань комунікації у сфері нацбезпеки Джон Кірбі. При цьому він зауважив, що США невідомо, що саме вони там будуть робити. Його цитує видання «Голос Америки». Можливо, навіть імовірно, що принаймні деякі з цих північно-корейських військ можуть бути розгорнуті у районі Курська, але в якій якості, з якою метою, це поки що залишається незрозумілим, заявив посадовець. Днем раніше в інтерв'ю «Голосу Америки» Кірбі також заявляв, що США не знають, як солдат КНДР будуть задіювати у війні проти України.
Ми знаємо, що є принаймні кілька тисяч північнокорейських солдатів на, здається, 3 військових тренувальних базах на сході Росії. Чого саме їх навчають, ми не знаємо. Чи будуть і яким чином вони будуть задіяні у цій війні проти України, ми також цього не знаємо.
Загадкова річ для Білого дому – ці північно-корейські солдати. Взагалі не ясно, навіщо їх Путін і Кім Чен Ин до Росії притягнули. Жодної підозри у США це не викликає. Ну, але я скажу, що відповідь на усі вагання, стурбованості і питання союзників уже є. Президент України Володимир Зеленський попередив, що Росія неминуче розгорне північно-корейські сили у невизначених зонах бойових дій 27 і 28 жовтня. Президент підкреслив, що залучення Росією північно-корейських сил до бойових дій є ескалаційним кроком і закликав міжнародне співтовариство тиснути на Москву та Пхеньян. 25 жовтня Головне управління військової розвідки України опублікувало перехоплений аудіозапис, на якому підрозділи російської 810-ї окремої морської піхотної бригади, що діє у Курській області, висловлюють занепокоєння щодо здатності військових КНДР пристосуватися до культури та мови російського командування після їхнього розгортання в регіоні. Речник української десантно-штурмової бригади, яка діє на Курському напрямку, заявив, що українські війська поки не бачили північно-корейських військ у Курській області і підкреслив, що ті не мають досвіду ведення широкомасштабних технічних війн.